Привіт! Нещодавно закінчився фестиваль Fancon 2025, і в мене назбиралася ціла кучка така гарненька сувенірів. Тому зараз я хочу зробити огляд на те, що мені вдалося унести із Fancon 2025. Почнемо ми із цікавого, а закінчимо найцікавішою і найунікальнішою, як я вважаю, моєю покупкою. Тому не перемикайтеся, в кінці буде найцікавіше. Ну, або можете просто перемотати на самий кінець і <laughs> там побачити найцікавіше. Але так не треба робити. Поїхали! Найперша моя покупка, і це була справді найперша покупка на фестивалі, як тільки я туди прийшла, дібралася, це чай. Коли я підійшла до продавчинь, я попросила такий чай, щоб от він пахнув прямо на три кімнати, що от прям з кухні відчувається на весь Тернопіль. Мені здається, що це попадання на 100 із 100. Дуже пахучий, насичений, гарний солодкий чай від Fuji або Fuji, я не знаю, як правильно вимовляти. Shop, ароматизатор Bubblegum. Я вже потім подумала, що, можливо, запах цього чаю буде такий трохи штучний і хімозний, але я помилялася, тому що ось цей хімозний запах, він є тільки, ну ось, коли чай відкритий. Коли його заварювати, це просто дуже смачний, насичений, пахучий, ароматний, класний чай. Окрім того, закриємо, щоб не випаровувався. <laughs> Мені дали ще ось таку інструкцію, як приготувати чай і також тапіоку. Ну, я не вмію готувати тапіоку, але як готувати чай? Як виявляється, що є не тільки один варіант, як приготувати чай, просто насипати, а залити. А, наприклад, можна насипати і залити чай, а можна залити воду, а потім засипати чай. І від цього змінюється смак чаю. Я перевіряла, справді змінюється. Також, як заварювати цей чай проливами. Коротше, готуюся до того, щоб зробити чайну церемонію. Бо я просто люблю пити чай, але ніколи не вникала в цю культуру. А тепер є причина трішечки вникнути. Поїхали далі. Наступна моя покупочка – це парфюми від dreyada.soap із ароматом, як сказав Андрій, із ароматом домінації та чоловічого приниження. Ну, що є, те є. Аромат дуже унікальний. В чому прикол взагалі dreyada.soap? Там аромати, які асоціюються з різними персонажами. Ну, у мене із Макімою.
Не через те, що мені подобається персонаж, через те, що мені справді подобається цей аромат. Він дуже незвичайний. Я ще не нюхала нічого схожого саме із парфюмів. Ну, можливо, просто я не багато парфюмів нюхаю, я не парфюмер, не колекціонер. Але щось таке досить унікальне. Я його спробую описати, не знаю, чи вийде. Це щось дуже солодке, дуже-дуже солодке, але не приторне, з таким трошечки цитрусовими соковитими нотками. Дуже насичений аромат, можливо, щось трошечки квіткове. Але от прям дуже насичений, дуже солодкий і дуже який виділяється. Main character vibe. <laughs> Мої рекомендаціон. В мене ще в такій колекції немає навіть нічого близько схожого. І взагалі досить унікальна і ідея, і парфюм теж. Поїхали далі. Наступна річ, яку я винесла із фестивалю, це, в принципі, навіть і не річ, це сертифікат про проходження квесту. Розказую історію. На фестивалі було дуже багато фотозон, дуже багато косплеєрів, і була одна фотозона в стилі аніме «Підземелля смакоти». Я, до речі, аніме це не дивилася, <laughs> тому це було дуже цікаво проходити квест по аніме, яке я не бачила. Але в нас все одно вийшло, бо я його проходила разом з Андрієм. І ми підходимо, і щось трошечки розговорилися з цими косплеєрами. Вони кажуть, а в нас тут є квест, хочете пройти? Ну, хто ми такі, щоб відмовляти? Звичайно, хочемо. І я чесно думала, що це буде, ну, якийсь такий легенький, простенький квестик. Типу відгадати загадку, можливо, там щось принести, щось знайти, можливо, сфотографуватися з кимось. Цей квест ми проходили більше, ніж годину. Я реально втомилася. Але це було дуже цікаво. Один із грибочків навіть буквально викрав моє серденько. В усіх сенсах. І, окрім того, я ще маю тепер ось таку наклеєчку з тим самим грибочком. Квест від групи косплеєрів Oh.my.bets. Дуже класно, дуже красиво. І фотозона, і костюми, і вайб, і квест. Мільйон з 10. Рекомендую. Поїхали далі. Квест винагородами за виконання одного із завдань квесту. Це був той самий квест, але завдання від іншої групи косплеєрів, від косплеєрів косплейно-визвольного руху.
Костюми шикарні, фотозона шикарна, все шикарно. Там також продавали свічки ручної роботи, які робила дівчинка, яка була... Я не знаю, ким вона була, я не знаю, на кого то був косплей, я не дивилася те аніме, але мені Андрій розказував. Я в нього потім запитаю, вам розкажу. Вона робила свічки ручної роботи в цій теж єгипетській стилістиці, дуже класні. І як винагорода в Андрія наклеїчки, ну, вони вже трішечки ми використали парочку. А у мене ось така відкриточка із жабкою. Це Свята Галичина, щоб ви собі розуміли. Отак от. Наступна моя знахідка – це прям знахідка для мене. Це матеріали для виготовлення від фіолетової лисички. Хто не знає, в мене є магазинчик прикрас, і я зараз в тій прикрасі, зніміть, будь ласка, в якій я була на фестивалі. Я була така піратка, нехай скажемо так. І там у мене є мій магазинчик прикрас, і я затарилася трішечки матеріалами для них. Це клей для бісеру. Ніколи не користувалася, не вмію, не знаю, але мені ето надо. І ось такі матеріали. До речі, дуже приємні ціни і дуже класна сама продавчиня. Я 100%, мільйон відсотків повернуся до них за матеріалами. Що в нас тут є? У нас тут є ось такі два метелички. Дуже цікаві. І я не бачила їх в інших магазинчиках. Можливо, я просто погано шукала, але в тих, де я зазвичай беру, я таких не бачила. Далі, що мені найбільше і найцікавіше сподобалося, це ось такі намистинки для виготовлення ловців. Ось такі намистинки для виготовлення ловців сонця. Я дуже хочу зробити ось таку штучку. В нас не дуже сонячна квартира, але коли от сонце прям сідає, воно під якимсь кутом трішечки дуже гарно сюди світить. Я думаю, що було б дуже прикольно зловити трошки того сонця і так по всій кімнаті пустити. Думаю, було б прикольно. Побачимо, що з цього вийде. Далі. Ось такі квіточки. І ось такі намистини. Наступна річ, яку я взяла собі на fancon, це манга. І ви скажете: Настя, але ж ти не читаєш манги. Ти ж за все своє життя прочитала тільки одну. І я скажу, ви праві. Але це манга від українського видавництва miumanga і від українського автора.
У мене все. Це манга «Енциклопедія монстрів» від автора akirra_ra. Для мене просто манга – це щось таке суто японське. Ну я не можу уявити мангу, яку написав не японець. Ось тут мені сказали, що це, ну, написала українка. Авторка, не автор, sorry. Коли я запитала, про що ця манга, мені сказали, що це фентезі. Про що я маю дізнатися сама, але без зайвої драми, без зайвих гойдалок, без зайвої еротики. Щось цікаве. Манга, фентезі, без нічого зайвого від української авторки. Що ще треба, ну... Міуманга я прочитаю і вам розкажу, <laughs> про що вона. Поїхали далі. Наступна моя... Андрій показує морську свинку мені. <laughs> Наступна річ, яку я отримала на fancon, це газета. Це газета «Вісник Підземелля» по всесвіту Dungeons and Dragons. Вона, що найприкольніше, зроблена справді в стилі, ну, газети таку, яку колись виписувала моя мама, з кросвордом, лабіринтом, з анекдотами, навіть з гороскопом. Тільки я не знаю, хто є по гороскопу в цьому всесвіті. Слухайте анекдот. Чому чаклунки не сваряться між собою? Бо вже на другій сварці половина міста жаби, а інша – дим. <laughs> Ось цей смішний. Чому некромант не ходить на побачення? Бо кожен раз хтось із колишніх обов'язково підіймається з могили ревнувати. <laughs> Коротше, маю історію про цю газету. Підходимо ми до тієї фотозони, там такі костюми, і я дивлюся, люди якісь, ну, трохи, ну, знайомі. <laughs> І «Вісник Підземелля», ну, якась така знайома назва, ну, таке трошки дежавю було. Думаю, але ладно, типу, тут все знайоме. Потім, коли я вже приїхала додому, я зрозуміла, що «Вісник Підземелля» – це команда D&D українська, дуже така, ну, я не знаю, наскільки вона популярна, але вона мені багато разів потрапляла в рекомендації, я дивилася, як вони грають, я навіть підписана на них в інстаграмі. І мені трошки так сумно, що я її зразу не впізнала. Це ж на цій газеті можна було автограф якийсь попросити, або сфотографуватися, або навіть так просто поговорити. Коротше, мені трошки сумно, але «Вісник Підземелля», ви круті. Моя пам'ять не крута. Поїхали далі. Наступний лот – це ось такий пімпик від anve.line чи anve.line. Я Я sorry. <laughs> Це магазин в'язаних іграшок і вазончиків. Іграшки дуже класні. І ось це була їхня візитівочка. Це Андрієвий пімпик. Ось така візитівочка і до неї приліплена заколочка. Я вважаю, що це геніальний маркетинговий хід через те, що всі мої друзі і знайомі, коли бачили в мене на голові ось це неймовірне проростіння, питала, де я таке взяла і де їм таке знайти. Я їх відправляла до anve.line. От. І моя подружка купила дуже гарну курочку в'язану і Джуніма із Stardew. І
Доброго раночку, це Настя, яка монтує це відео. І я тут згадала, що я не показала вам ще одну крутезну річ, яку я виграла у Шлякбитраф. Це команда, яка займається перекладом відеоігор і пов'язаних із ними матеріалів. Отож, у мене тепер є ось такий пін від miraalune. Мені його допоміг виграти Андрій, і він виграв теж дуже схожий, і тепер у нього є два класнючі піни із символікою Сталкера. Всі щасливі!
Здається, я вже все показала, окрім останньої моєї покупки. Я просто вважаю, що це щось, ну, максимально унікальне. Це ось така лялька від майстрині шухлядки. Я її назвала Хуха-Моховинка. Я ще не придумала, куди я її почеплю. Можливо, вона в мене буде як брелок, можливо, я почеплю її туди десь ззаді, вона буде охороняти на поличці книжечки. Мої друзі того року на попередньому fancon купили теж схожу, і вони дуже хотіли знайти пані Шухлядку цього року, але, на жаль, не змогли. Не встигли, точніше, бо було дуже багато майстрів і дуже багато всього на fancon. А я знайшла, і тепер я маю ось таку максимально унікальну річ. До речі, вони справді максимально унікальні через те, що там було десь їх на прилавку штучок біля 10 до 10, і вони всі не схожі одна на одну. Ну, точніше, схожі, бо виконані в одній стилістиці, але вони всі різні. В тої інші рожки, в теї якийсь з квіточками чи з різним мохом. Максимально класні, і мені дуже подобається і цікава ось ця техніка. Я навіть думала про те, щоб спробувати зробити щось схоже самій, але я боюся вкрасти ідею, це так негарно. Можливо, я просто в схожій техніці спробую розібратися, зроблю якесь дерево або гілочку, бо, ну, дуже цікаво воно виконане. І ось така у мене хуха-муховинка тепер є. І це я вважаю, що Розйоб. І все, ось стільки цікавих речей мені вдалося унести із fancon. Ще більше у мене лишилося вражень, цікавих діалогів, бо я поговорила з багатьма майстрами, і це були такі дуже приємні, цікаві люди. Вони зі мною поділилися техніками якимись цікавими, або просто процесом, ось, або просто по душам поговорили, накидали одне одному компліментів. Якщо вам цікаво, у мене є ще ціла куча візитівочок, бо я старалася їх назбирати чим побільше, бо я потім просто не запам'ятала би, а так запам'яталося. Якщо ви хочете, я можу зробити також огляд на візитівки і на майстрів, яких я зустріла і з якими я поговорила на fancon, і що цікавого вони роблять, бо речі справді максимально унікальні. Там були такі талановиті люди і такі неймовірні речі, що я навіть просто не могла уявити, що люди таке роблять. <laughs> Не те, щоб вони роблять це своїми руками і так красиво. Тому ось так. У мене все, я втомилася. Гарного всім дня!